Прокинувся, наді мною була плита, вона мені трохи ногу прижала. Ну, часть плити, там невелика маса була, основна маса такого стіна стояла і такого плита в те время була. Ну, потім вона вже впала, я дивився кудись. О, і я оттуда перше вибрався, перше думав по дереву тому злізти, бо мені було ближче до вікна дійти. Ну, думаю, до дерева не допригну, а е, рятувальників ждати смислу немає. Ну, коли вони приїдуть, а там все валиться, машини взриваються, коротше, все тріщить, все ламається, вокруг мене пиль, дим. Коротше, е, виходжу я ось сюди дійшов, там, де колись були двері, побачив, що ну, немає там нічого. Знайшов цей громоотвод, ну, металічна така, все, це кришічна. Ну, і я по цьому громоотводу на четвертий поверх туди спустився, до того воно серпантинами в завалів. І по тих завалах так по чуть-чуть, по чуть-чуть, коли там ще плити були по плитах. Ну і якось, ну там ще все горіло, та там де тушили, ну, там близько до вогню було. Ну, коротше, така історія, в общем.